Яким буде новий навчальний рік для столичних школярів? Представляємо експрес-аналіз результатів соціологічного дослідження, яке було проведено серед батьків учнів перших 11 класів у період з 15 по 20 серпня 2023 року. Опитування проводили шляхом онлайн-анкетування на сайті КНП «Освітня агенція міста Києва». Ми запитали батьків про вибір місця навчання дітей, бажаний формат та форму навчання, рівень безпеки під час освітнього процесу. В анкетуванні взяли участь 60 892 респонденти. Найактивнішими були батьки учнів 5-9 класів. Результати опитування. 78% батьків зазначають, що їхні діти перебувають у місті Києві, 11% знаходяться в інших містах України, стільки ж за кордоном. Абсолютна більшість батьків обирає столичний заклад загальної середньої освіти для навчання своєї дитини. 60% батьків повною мірою отримують інформацію про початок навчання в обраному закладі освіти. Третина опитаних проінформована адміністрацією закладів частково. Який формат та форму навчання обирають батьки для своїх дітей у столичному закладі освіти? Переважна більшість опитаних батьків бажають для своїх дітей очного формату навчання. Чому батьки роблять вибір на користь очного навчання? Вони вважають, по-перше, його найбільш ефективним та результативним, по-друге, необхідним для соціалізації та комунікації дітей. З яких причин батьки не обирають очний формат навчання? 25% вважають неможливим створення безпечних умов для навчання під час війни. Більше половини батьків зазначають, що дитина, перебуваючи у школі під наглядом педагогів, буде у більшій безпеці у разі сигналу повітряної тривоги. Чи цікавилися батьки станом укриття в закладі освіти? 85% цікавилися цим питанням та отримали необхідну інформацію про укриття. Як батьки дбають про безпеку своїх дітей, готуючись до нового навчального року? Щоб убезпечити своїх дітей від можливих ризиків, батьки розповідають алгоритм дій у разі сигналу тривоги на шляху до школи або додому. Що думають батьки з приводу допущення сторонніх осіб до укриття, де перебувають діти? Більшість батьків вважають, що допущення сторонніх осіб до укриття закладу неможливе.
Заклади освіти міста Києва готові до нового навчального року за різними формами та форматами. Бажаємо цікавих відкриттів на шляху пізнання!